Проводимо розпакування чергового замовлення. О, так, як зазвичай, давай.
Так.
Ну, витягай. Оце наші супер-пупер пральні серветки. Must have. Перший пішов. Ну, це зубна паста. Також. Як, як? Найкраще, найкраща зубна паста. Це зубні щітки. Зубні щітки. Дитячі. Дитячі. Ви бачите, тут мішка. Міша. <laughs> Мішка, мішка.
Угу. Это взрослые.
А це, да, звичайні. Звичайні, але не звичайні, а супер.
Угу.
Так, далі ще пішли серветки.
Так. Еще. И вот еще.
І ще серветки. Ага. Є. І що? Зубні. Оце, оце м'ятні. Оце, да.
Мятные.
Але вони якісь там також.
Вот четыре штуки.
Е,
Таких вот.
ага, ну і звичайні.
А что четыре? Должно быть пять, наверное?
Та чи, ні, отаких по чотири в упаковці.
А, четыре. Угу, угу. Понял.
Отаких по п'ять то оті, ну це супроводжувальний документ, папір. Ну і все, упак, то упакування, щоб, щоб не бовталося.
Угу.
Ото десь так, десь так. Але що, але що ми можемо? Будемо пробувати ще отаку зубну пасту. М'ятна, антибактерицидна, бак, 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 антибактеріальна. Бактерицидна, антибактеріальна. Ну і ці, звичайно, усім потрібні. Така і така, і такі щітки дитячі, да. Ну, а ці серветки користуються також попитом. Дуже зручні. Дуже зручні, кудись брати їх можна, якщо у подорож якусь. Або, або у польових умовах. У польових умовах, там, де нема оцих, оцих пральних машинок, серветочку, будь-які, вручну руки, руки залишаються бархатними ручками. Так, все, на все добре, на зв'язку.